Ну а представник Путіна їде у Вашингтон на зустріч із представником Трампа Стівом Віткоффом. Про це вдалося дізнатися журналістам Сі Ен Ен. До столиці С Ш А вирушить голова фонду національного добробуту Ерефії Кирило Дмитрієв, з якого американці люб'язно зняли санкції, аби він зміг в'їхати в Україну. Цей візит стане першими відвідинами російського посадовця до Вашингтона з моменту початку вторгнення країни-агресорки. Медійники вважають, що цей крок демонструє помітне потепління відносин між двома країнами після повернення президента Дональда Трампа на посаду.
Утім, паралельно з новинами про потепління відносин, так би мовити, С Ш А та Р Ф, з'являється повідомлення про роздратування Дональда Трампа через дії російського диктатора Путіна. Американський президент починає здогадуватися, що кремлівський диктатор навмисно затягує переговорний процес. Це змушує Вашингтон замислюватися над посиленням санкцій. Однією з потенційних цілей для додаткового тиску на країну-агресорку є так званий тіньовий флот Р Ф, судна, які транспортують нафту в обхід санкцій, зокрема через Балтійське море. Це буде болючим ударом по російській економіці, адже близько сімдесят відсотків нелегальних нафтових продажів Москви здійснюється саме завдяки його використанню, має час на увазі тіньовий флот.
Так, Дональд Трамп, схоже, розчарований діями російського президента, адже його постійні вимоги затягнути переговори про припинення вогню і розвіяли сподівання президента С Ш А на швидке завершення війни. Видання The Hill нагадує, що адміністрація Трампа визначила своїм пріоритетом поліпшення відносин з Росією. Але багато республіканців все ще підтримують Україну і скептично ставляться до того, що Путін погодиться на прийнятну угоду. До того ж, Трамп поступово втрачає терпіння щодо володаря Кремля. Президент С Ш А відійшов від своєї звичної похвали на адресу російського лідера, заявивши, що він роздратований. Це різкий контраст порівняно із його попередніми заявами, що може зіграти на руку Україні.